Київський метрополітен оголосив тендер для продовження будівництва метро на Виноградар. Очікувана вартість закупівлі становить майже 14.
18. 14?
Поскромнее надо быть. 14 мільярдів гривень. Прийом пропозицій триватиме до 28 травня 2024 року.
Клас. Чудово.
Отже, метро на Виноградар Київ планував почати будувати наприкінці 2017 року. Невеличка історична справка вам. І якби так відбулося, то наприкінці 2020-го вже б ми сіли, та, ми б сіли в метро.
Якби, да. Ми не сіли часу.
Ну, <laughs> вже б катались. А так, і якби так відбулося наприкінці 2020-го, як я вже сказала, місто отримало б дві нові станції, вартість будівництва тоді оцінювали понад 11 мільярдів гривень.
Угу.
А тривати воно мало близько 9 років. Ну, а наразі побудовано правий перегінний тунель протяжністю майже 1250 метрів від станції Мостицька до станції Сирець. І, крім того, завершено будівництво основних конструкцій перегінного вентиляційного вузла, частково <laughs> збудовані двоярусні тунелі тощо.
Клас. Клас, просто клас. Просто клас.
Ну, важко меру, важко. От бачите, ми так скептично, а меру важко.
Я вибачаю, ви серйозно це говорите?
Та ну, Олексій Юрійович, ну що тут скажеш?
Ну ви серйозно говорите?
Я за, от ми, ну, що тут?
Ну чому важко йому? Ну чому?
А попередник?
Нам, киянам важко.
<laughs>
Ну, киянам важкувато.
Що робили попередники всі 30 років?
Всі негідники, попередники, і за 10 років, за 10 років.
Так.
От ви цю байку, я прошу, до мене не треба взагалі її застосовувати. Бо коли я чую про поганих попередників, вже 10 років, вибачте, нинішній мерській команді і 5 років зеленій команді.
Так.
Скільки можна цю байку про попередників говорити?
А я вам скажу, скільки, вона ще триватиме.
Перестань, перестань.
От у вашої політичної сили є молодіжне крило?
Не треба, не треба, не треба.
Де ваша спадкоємність?
Є, молоді, все, ми всі старі обличчя, от нові обличчя, все, вони все покажуть.
Хто? Хто? Немає, немає. Ви ж нікого не навчаєте.
Все вони чудові, всі навкруги винні, всі в усьому винні, попередники винні, все, ніхто ні за що не відповідає. І тепер до вас зустрічне запитання.
Так.
Сьогодні озвучили ці 14 мільярдів, і сьогодні мій колега, якого я поважаю, Петро Пантелеєв, заступник профільний, да?
Та-та-та.
10 років, до речі, Петро Олександрович, він озвучив, що Київ хоче побудувати 5 міні-ТЕЦ. 5. Це я, до речі, його добрав, поговорив, правильна абсолютно річ. Єдине, я кажу, а є якісь контури, от, терміни? Він каже, на жаль, поки що немає, бо це просто дійсно, це така концепція.
Так як від нас союзники, ну, скажімо так, партнери вимагають ТЕЦ закривати, а ми будемо ТЕЦ відкривати. Ну, Олексій Юрійович.
Боже, боже, ну чого ви вирішили, що ТЕЦ вимагають закривати? Це ТЕЦ, це майбутнє київське на газу. Це високотехнологічна система, яка генерує одночасно електроенергію і тепло, яке вкрай потрібно. Це єдиний вихід у Києва.
Мова не йде про гіганти, мова йде про ТЕЦки 30-50 мегаватт, розумієте? Але вони децентралізують систему цю, вони скорочують трубопровіди і оцей шлях по доставці трубопроводу. Звідки ви набрали?
Ні, я вам інформацію, яка в публічному доступі.
Союзники в нас вимагають. Союзники вимагають в нас декарбонізації, тобто уходу з вугілля.
Так. Так. Так.
Це різні речі. Це ТЕС, станції, да? Станції, от по яким луплять станції Змійовська, Добротвор, Бурштин, Ладижин, Кривий Ріг. Оце на вугіллі. Оце. А в Києві на вугіллі лише Дарницька, до сих пір поки працює Дарницька, вона 12% Києва покриває, а ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 працюють на газу.
Та.
І молитися треба і на ТЕЦ-5, і на ТЕЦ-6. Але є ризики, да, що їх треба ж захищати, є проблеми з логістикою, бо на велику відстань постачається теплоносій. І Київ будується. І тому ще раз хочу сказати, Києву ці ТЕЦ нові вкрай потрібні.
Угу.
Вкрай. Але тепер я вам задаю питання і киянам. Давайте вирішувати, що краще. Оце байка чергова про метро на Виноградар, яку я не знаю, коли його запустять. Я знаю, чому лобіюється метро. Отут я вам можу пояснити. Тому що там давно вже забудовники спочатку задешево дуже розібрали всі землі, потім набудували величезні обсяги житла і продали, обіцяючи своїм інвесторам, покупцям, що тут буде метро.
Інфраструктура. Так.
Що метро? Розумієте, будинок біля станції метро і вартість квартири в такому будинку, ну не знаю, на 30-40% дорожче, ніж далеко від станції метро. І тепер я розумію, що забудовники тиснуть, а в них важелі впливу на Київміськраду і на мера дуже потужні, завжди були, не тільки при цьому і при попередніх, безумовно, але при цьому, при Віталію, не тільки збільшилося це все. Так ось вони тиснуть, щоб там було метро. А я, наприклад, як енергетик і комунальник, вважаю, що набагато ефективніше зараз ці гроші вкладати в ТЕЦ і гарантувати стабільну систему енергопостачання, теплопостачання і гарячого водопостачання центрального. Бо я нагадаю, колись Віталій Володимирович, він сказав, що типу, всі на бойлери, ну це помилка була мера, який ну, просто там так ляпнув, і, вибач, не обіжайся, Віталій, там пояснили йому. Да? Так от, розумієте, і це для енергопостачання Києва, як на мене, от таке горлове.
Угу.
От горлове. А от стосовно економічної обґрунтованості сьогодні побудови цього метро, безумовно, воно було потрібно. Я розумію, що, вибачте, Віталій, ну, не хоче бути першим мером, який за свої дві каденції не побудував жодної станції метро. Ви ж знаєте, да, цю печальну статистику. До того при кожному будувалися, при комусь навіть попередники вони будували в Києві. Ну, то не мер, то Кабмін фінансував, безумовно, це не заслуга Попова, Кабмін, але вони будували в рік по станції. В рік по станції вони будували.